Дай Боже щастя, шановне панство, і ласкаво просимо на канал Меблевий край. Я Роман Погайдак, і сьогодні ми займемося порівнянням стилів у дизайні інтер'єру та оберемо ідеальний дизайн саме вашої оселі. Отже, давайте розглянемо найбільш популярні стилі дизайну інтер'єру та обговоримо їх особливості, щоб ви могли зробити обґрунтований вибір. Почнемо ми із мінімалізму. Цей стиль характеризується простими формами, чистими лініями та відсутністю абсолютно будь-якого декору. Мінімалізм став популярним завдяки своїй функціональності та естетичному виразу. Це ідеальний варіант для людей, які цінують простір та порядок. Мінімалізм, він походить від японської культури, де вважається є розуміння принципу «менше значить краще». Мінімалістичні інтер'єри часто використовують нейтральні кольори, такі як білий, сірий та чорний, щоб створити заспокійливе середовище. Скандинавський стиль часто густо його сприймають за мінімалізм. Він виник у 1950-х роках у країнах Північної Європи, таких як Данія, Норвегія та Швеція. Використовується принцип гігге – це данське поняття затишку, щоб створити комфортні та затишні інтер'єри. Скандинавський стиль відрізняється світлими тонами, натуральними матеріалами та зручними меблями. Він підкреслює зв'язок із природою, забезпечуючи затишок та комфорт. Це відмінний варіант для любителів природи та світлого простору. Наступне – індустріальний стиль або його похідний, від нього це лофт. Це одні із сучасних стилів дизайну інтер'єру. Вони мають свої корені в індустріальному міському середовищі. Ці стилі зародилися у Нью-Йорку у 1960-70-х роках, коли старі фабрики та склади перетворювалися на житлові простори, відомі як лофт. Лофтовий стиль відрізняється своєю просторістю, сируватістю та некласичною естетикою. На ньому трохи зупинимося більш детально, адже він є одним із моїх улюблених. Отже, деякі основні характеристики саме лофтового стилю. Це відкритий простір. Лофтові інтер'єри зазвичай характеризуються високими стелями та відсутністю перегородок між різними зонами, такими як кухня та вітальня та, наприклад, спальня. Це створює відчуття простору та свободи.
Далі, індустріальні матеріали. Лофтовий стиль використовує такі матеріали, як цегла, бетон, метал та дерево, які часто залишаються неприхованими або незавершеними. Це надає інтер'єру сироватий та некласичний вигляд. Наступне – архітектурні елементи. У лофтовому стилі часто видно такі індустріальні архітектурні елементи, як вентиляційні труби, дерев'яні балки, металеві конструкції та великі вікна. Ці елементи додають характеру та автентичності інтер'єру. Їдемо далі. Мінімалістичний декор. Лофтовий стиль часто супроводжується мінімалістичним декором та меблями, що відображають функціональність та простоту. Використовуються прості геометричні форми, нейтральні кольори та промислові матеріали. І освітлення. У лофтовому стилі освітлення має важливе значення. Тут використовуються великі промислові вікна, які допомагають забезпечувати максимум природнього світла. Щодо штучного світла, тут можна побачити елементи такі, які нагадують нам промисловість, як металеві лампи, грубі каркаси та відкриті кабеля. Часто використовуються системи зонованого освітлення. Ця система дозволяє виділяти окремі простори у інтер'єрі. Акценти на текстиль. Лофтовий стиль допускає використання яскравих акцентів та текстилю, щоб додати життєвості та контрасту у інтер'єр. Важливо ретельно підібрати такі елементи, щоб не перевантажити простір та не порушити загальної гармонії. Можна також використовувати ковдри, килими, штори та подушки, які відповідають загальному стилю та кольоровій схемі інтер'єру. Мистецтво та антикваріат. Лофтовий стиль часто включає у себе арт-об'єкти, абстрактні картини або унікальні предмети антикваріату, які додають особливість та індивідуальність простору. Важливо обрати такі предмети зі смаком та врахувати пропорції простору. Лофтовий стиль підходить для тих, хто цінує простоту, свободу та індустріальну естетику. Цей стиль добре підходить для просторих квартир, студій або будинків із відкритим плануванням. Він може стати ідеальним рішенням для творчих особистостей, які шукають незвичайні та автентичні інтер'єри. Їдемо далі і від брутального лофту різко розвертаємося у сторону класики та неокласики. Ніби одне і те ж, але з деякими відмінностями. Це недаремно додали слово «нео». Ці стилі мають схожі корені та елементи, однак вони виникли у різні історичні епохи та мають деякі відмінності. Зараз я вам розкажу про основні характеристики та відмінності між цими двома стилями. Отже, класичний стиль.
Він ґрунтується на архітектурі та дизайні давньої Греції та Риму і характеризується строгістю, симетрією та гармонією форм. У класичному стилі використовуються натуральні матеріали, які як дерево, мармур та текстиль. Класичний стиль віддає перевагу нейтральним та світлим кольоровим акцентам, такі як білий, кремовий та бежевий, ну і блакитний. Декор у класичному стилі – це меблі із різьбою. Інтер'єр він багатий текстилем, античними скульптурами та гобеленами. Що ж воно таке неокласика? Цей стиль з'явився у Європі у 18 столітті як реакція на бароко та рококо і був спробою повернення до класичних ідеалів та принципів. Як і в класичному стилі, у неокласичному використовуються натуральні матеріали, такі як дерево, мармур та текстиль. Однак тут можуть бути використані і інші матеріали, такі, наприклад, як метал або скло. Неокласичний стиль має схожу кольорову палітру із класичним, але більше контрастує яскравими кольорами, використовуючи, наприклад, темно-синій, зелений або червоний. Неокласичний декор також включає різьблені дерев'яні меблі, але з меншими орнаментами та розкішшю, ніж у класичному стилі. Античні мотиви, такі як колони, фризи, зазвичай використовуються у межах розумного та стриманого декору. Текстиль у неокласичному стилі він є менш розкішним, але все ж таки є вишуканим та якісним. Основні відмінності між класичним та неокласичним стилем полягають у ступені розкіші, орнаментності та контрастності. Класичний стиль відрізняється більшою розкішшю, тоді як неокласичний стиль він більш стриманіший та контрастніший з декором. Вибір між класичним та неокласичним стилем залежить від вашого особистого смаку, потреб та вподобань. Якщо вам подобається більш традиційний, розкішний та грандіозний вигляд, то класичний стиль може бути саме вашим ідеальним вибором. Неокласичний може бути прекрасним вибором для тих, хто шукає більш сучасний, стриманий та контрастний дизайн, але все ще з оглядом на класичні традиції. І ще кількома словами про найбільш популярні стилі у дизайні. Це хай-тек. Цей стиль дизайну, він сучасний та інноваційний, а також він в себе включає передові технології і сміливі архітектурні рішення. Хай-тек може бути відмінним варіантом для любителів технологій та сучасних рішень у дизайні. Та пам'ятайте, ремонт, який ви розпочали у стилі хай-тек, має можливість продовжитися стилем хай-так і має великий шанс закінчитися стилем з ним.
Але то вже зовсім інша історія. Попереду у нас стиль шебі шик. Він ґрунтується на ідеї комфорту та старовинного шарму і включає в себе вінтажні предмети, зістарені меблі та текстиль із використанням пастельних кольорів. Шебі шик стиль підходить для тих, хто шукає затишок та романтичну атмосферу. Сучасний стиль. Він заснований на простоті та чистоті форм. Цей стиль використовує геометричні та органічні форми, нейтральні кольори та відсутність декоративних елементів. Сучасний стиль підходить для людей, які цінують сучасність та простоту у дизайні. Арт-деко – цей стиль дизайну, який зародився у Франції у 1920-х і 30-х роках, характеризується геометричними формами, контрастними кольорами та розкішними матеріалами, такими як шовк, шкіра та хром. Арт-деко може бути чудовим варіантом для тих, хто шукає елегантний та гламурний дизайн. Стиль кантрі. Стиль відображає дух сільської місцевості та народного мистецтва. Він включає в себе натуральні матеріали, такі як дерево, камінь та текстиль, а також використання традиційних мотивів і кольорів. Цей стиль підходить для тих, хто прагне до створення домашнього затишку та близькості до природи. А тепер маленька рекламна інтеграція. Незалежно, який стиль дизайну ви виберете, проте меблі, декор та оздоблення у будь-якому разі повинні бути виготовлені із якісних матеріалів, виготовлені та скріплені між собою. А який клей найкраще для цього підходить? Правильно, клей компанії KLEIBERIT 601.1, який ідеально підійде для фіксації дзеркал, стінових панелей та плит ДСП, фартухів до стіни. Монтажний клей герметик KLEIBERIT 601.1 – це універсальний еластичний клей, що швидко схоплюється для зовнішніх та внутрішніх робіт. Він чудово зарекомендував себе при використанні в різноманітних роботах у домашніх умовах. Цей клей склеює різні матеріали з величезною адгезійною міцністю. Типове застосування цього клею – це монтажне з'єднання підлог, плінтусів, декоративних елементів, а також вентиляційних та кабельних каналів. KLEIBERIT 601.1 добре заповнює порожнини і швидко застигає. Цей клей досягає відмінних результатів, ідеально справляється із герметизацією швів на раковинах, душових кабінах, відмінно вирішує питання фіксації та герметизації вбудованої техніки, надійно закріплює такі повсякденні предмети, як гачки, вішаки та особливо дзеркала на різних поверхнях, таких як плитка, гіпс, натуральний камінь і так далі. Більше про цей клей, а ще де його придбати саме у вашому регіоні, я залишу в описі під відео. А ми повертаємося до наших баранів, перепрошую, стилів.
Повірте, попередньо перераховані стилі далеко не всі, які використовуються в інтер'єрному оздобленні, але, на мою думку, найбільш популярні. Звичайно, ми пропустили такий знаменитий стиль, який виник у сучасній Україні, це пшонка стайл. Лише через те, що у мене не було ручки із золотим пером, щоб прописати його особливості, сидячи на золотому унітазі. І поки ви мене будете пробачати за це, то давайте розберемося, який же стиль ідеальний у дизайні саме у вашої оселі. Для цього варто врахувати вам наступні фактори. Це функціональність, це вирішить для початку, які потреби вашого житла повинен задовольняти стиль дизайну. Мінімалізм чи скандинавський стиль найкраще підходить для тих, хто цінує практичність та простоту. У той же час класичний стиль може відповідати тим, хто шукає розкіш та пишноту. Друге – особистість. Оберіть стиль, який відображає вашу особистість та ваші смаки. Якщо вам подобаються яскраві кольори та етнічні мотиви, богемний стиль може бути вашим вибором. Якщо ви шукаєте сучасний та авангардний вигляд, індустріальний стиль може бути саме для вас. Третє – це бюджет. Врахуйте вартість оновлення вашого інтер'єру відповідно до обраного стилю. Деякі стилі, такі як класичний, можуть потребувати більших витрат та різьблених меблів та антикваріату, тоді як такий стиль, як мінімалізм, він може бути більш економічним. Четверте – простір. Врахуйте розмір вашої оселі та наявність природнього світла. Скандинавський та мінімалістичний стиль краще підходить для просторих та світлих приміщень, у той час як богемний та класичний стиль можуть підходити для затишних та темних приміщень. П'яте. Архітектура. Врахуйте архітектурні особливості вашої будівлі. Індустріальний стиль може бути ідеальним для лофтів та старих фабрик, у той час як класичний стиль краще підходить для традиційних будинків із вишуканими архітектурними елементами. Шосте. Комбінація стилів. Не бійтеся змішувати різні стилі, щоб створити унікальний та особливий інтер'єр. Ви можете поєднати скандинавські меблі із богемними текстильними елементами або використовувати класичні антикварні предмети у індустріальному просторі. Незалежно від вашого вибору стилю, головне свої власні смаки та вподобання, а також адаптувати обрані стилі під свій спосіб життя та особисті потреби. Вибір ідеального дизайну для вашої оселі полягає у знаходженні гармонії між красою, функціональністю та комфортом. Пам'ятайте, що ваш дім – це відображення вашої особистості, тому не бійтеся експериментувати та виражати себе через дизайн. Сподіваюся, що наші поради допоможуть вам зробити обґрунтований вибір та створити домашній простір, який відображатиме вашу індивідуальність та стиль життя.
Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на наш канал Меблевого краю та отримайте більше корисних порад та ідей щодо дизайну, ремонту та декору і меблів. За вподобайку я вам дякую, за репост так взагалі честь і уважуха. З вами був Роман Погайдак. Миру і злагоди вашим домівкам.